Інше, те, що я виділив би, це вплив сфокусованого ультразвуку, SMAS ліфтинг.
Ой, зараз багато про нього говорять.
Так, а, але справа в тому, що це наразі дуже дискутабельна методика.
Угу.
Вона успішна, вона працює, все дуже чудово. Тобто вона має рекомендації F D A, деякі з цих апаратів. Вс- Як технологія це супер. Але, знову, не можна зловживати. Ви можете виконувати її раз на рік абсолютно спокійно, тому що вона підтягує наш SMAS. Але дискутабельне питання, де наш SMAS.
Угу.
Лікарі ультразвукової діагностики демонструють нам різне залягання цього шару SMAS. І от питання, де ми працюємо цим апаратом. Але вони оснащені ультразвуковим датчиком, і апарат бачить, на яку глибину треба зробити цей імпульс.